Усім привіт! Сьогодні розробники поділилися датою виходу патчу, показали нам деякі, деякі унікальні е, предмети. Е, про що йде мова в цьому описі? В останніх патчах розробники переслідували мету дати нам більше цінного луту, але втратили ситуацію з випадінням, з випадінням унікальних предметів. В патчі нуль крапка два крапка один цей аспект отримує збільшені шанси отримання унікальних предметів і покращиться класифікація у списку звичайні, незвичайні, рідкісні та міфічні унікальні предмети. Відтепер шанс отримати їх буде збільшено. Проблема полягала в тому, що в поє два, коли ви кидаєте кубик, умовно це алгоритм робить за вас, на унікальний предмет, гра спочатку вибирає, до якого класу предмета походить унікальний предмет. Це означало, що такі речі, як амулет та персні, були значно рідшими, ніж інші. Як зазначив Джонатан Роджерс у інтерв'ю з Talka T три, випадіння амулету Астраментіс в грі був сорок сім тисяч, у сорок сім тисяч разів рідше за Divine Orb. Тепер ця ситуація докорінно зміниться і шанс випадіння таких міфічних уніків буде як у Мьолніра. Це один із унікальних предметів. Вони також покращать деякі вже існуючі унікальні предмети з класу міфічні. Гадаю, це йде мова про Ingenuity, але нам доведеться почекати на патч, щоб дізнатися, які саме предмети отримують баф. Тепер поговоримо про декілька нових анонсованих унікальних предметів. Почнемо з Lionel Glare Heavy Bow, що декілька він так відрізняється від своїх попередників своїми властивостями, а саме збільшенням дистанції перекату, якщо ви ще не робили перекат на два метри, і зменшує, зменшує дистанцію перекату на один метр, якщо ви вже робили перекат. Також він має атакувальний бонус у вигляді плюс одного, одної додаткової атаки, якщо ціль не в зоні вашої присутності, що у стандартному значенні дорівнює чотирьом метрам. Ці всі посилання я залишу на форум, де ви зможете переглянути всі ці футажі. Другий предмет — це арбалет. The Last Lament Desolate Crossbow має механіку душ, котрий ви отримуєте під час вбивства ворога, і наділяє вас бафом Composed Requiem, що надає безкінечні, безкінечні заряди, безкінченні заряди за рахунок викрадених душ, якщо такі у вас є. Також є додаткова механіка, ви жертвуєте триста свого життя, щоб мати можливість не перезаряджати останній болт. Як це буде працювати, будемо бачити вже на практиці. Зараз демонстрація йде саме Requiem, Composed Requiem, цього бафу. Більш детальніше побачите за посиланням. Переходимо до третього уніка, це Wand The Whispering Ice. Вони коментували, що він вже знайомий гравцям. Е, маю розуміння, що він є в першій пові. І так, Whispering Ice забезпечує нас аурою Heart of Ice. Е, ось вона, котра наділяє е, супротивників або цілі ефекту Chill. А також ми отримуємо закляття Ice of Storm, це під, під Heart of Ice, ось воно, що поглинає ефект Chill та Freeze на цілі, що перед вами. Е, та заправляє Ice Storm задля створення нам покращених болтів. Це, мабуть, як механіка у Warcry, тільки тепер це Spellcry, так? Е, і останній унік, це в нас буде Сагайдак або Колчан, котрий збільшує вашу швидкість атаки та має ефект, що кожна випущена стріла може бути зараз англійською, потім українською. Crescendo, Spliner, Reversing, на паузу, вибачте, Reversing Diamond, Conventus or Blunt, що українською перекладається як крещендо, стріла з занозою, перевернута стріла, ромбовидна стріла, жадібна стріла або тупа стріла. Ну, тобто blunt, може це як дробяще, може, можна так сказати. Ось, тобто, як цей колчан буде гратися і, і типу, як будуть працювати ці механіки, я насправді за лук не гра-, не грав, я не знаю, як це працює, можливо, більш досвідчені гравці з першої пої, вони щось мають на це свою думку. І найголовніше, цей патч виходить завтра. Все. Всім дякую, підписуйтесь, будь ласка, на канал, на... переходьте на Twitch канал, підтримуйте мене там. Я буду дуже радий. Все. Чуваки та дівчата, шануйтеся. Всім пока.